Смашний конкурс Буковинська гостинність 2014 відбувся у Чернівцях. Студенти а також професійні кухарі доклали максимум зусиль, аби їхні кулінарні витвори були найоригінальнішими. Це Все рушна ліпка, там розкатується карамель, і щоб зварити треба глюкозу, потрібно цукор і потрібно лимонники кислоту. Найсмачнішими воно дуже смачне. Сині шарики складаються з чорного бісквіту і шоколаду. А жовті шарики це білий бісквіт. Та загалом найкращими. Перше це корисне. А по-друге, все натурально. По-перше, у нас от бачите зелене, це у нас картошка з броколі. Теж італійське блюдо, ребра, ребра самого молодого телятини, яка була на базарі. Сам ішов купляв. Офіціанти 13-го фестивалю з кулінарного мистецтва змагалися в номінації Майстри сервісу, кухарі фірмова страва від кухаря. Кондитер в номінації Україна понад усе. Журі було вимогливим. Бажали, аби страва була смачною та мала гарний аромат. Щоб зовнішній вигляд був. Тому що коли ти виносиш страву в ресторані, перше це людина їсть очима. Організатори тішить, що з року в рік зростає не лише рівень майстерності, а й більше і учасників. І з кожним роком відмічається все більша учас... кількість учасників фестивалю. Цьогоріч приймає участь 42 учасника, кухарі, кондитери, офіціанти». Торіч фестиваль кулінарного мистецтва проходив у ресторанному комплексі Палацо. Ресторанний комплекс Палацо радісно приймав цьогорічний конкурс в своїх стінах. Разом з тим, ми пропонуємо для наших відвідувачів, для наших мешканців міста сімейного типу ресторан «Траторія», який працює при комплексі. Ресторанному палацу знаменітне меню для на будь-який смак, а також окремі розваги для самих менших відвідувачів. Під час фестивалю всі охочі могли пожертвувати кошти для українських захисників. А найкращі кулінарні витвори смакуватимуть українські солдати, які перебувають у Чернівецькому військовому шпиталі. Дівчатки передадуть їм тортики, не тільки ті, що зараз є на нашому столі. Є ще дівчатки, які пообіцяли нам ці тортики дати для ранених ребят. Ребята вже ждуть сладостей. Смачний солодкий подарунок передали також в Чернівецьку школу-інтернат.